Підходьте, купляйте кекси, печиво. Всі деньги підуть на З С У.
День єднання України в Кропивницькому ліцеї «Науковий» святкували, організувавши благодійний ярмарок. Продавали випічку, сувеніри, малюнки та обереги. Збирали гроші на потреби українських військових.
Щоб побистріше війна закінчилася.
На ярмарку зібралися всі класи ліцею. Ось тут ярмаркують старшокласники.
Ми тут стоїмо хвилин двадцять, вже зібрали, мабуть, чотириста. Ми допомагаємо Зе Ес У, ми в них віримо, ми прагнемо перемоги.
Для збору допомоги восьмикласники організували лотерею.
Можна виграти такі призи, наприклад, як домашнє завдання, звільнення від нього, обійми від вчителя та багато чого іншого.
Одночасно з ярмарком у класах відбувається ще одна акція.
Ми українці, і сила нас в об'єднанні. І важливо дуже для ну, самих маленьких дітей виховувати в них єднання.
Цьогоріч в Україні вдруге відзначають День єднання. Засноване воно торік президентом Володимиром Зеленським. Ідея виникла на початку лютого минулого року, коли з'явилася інформація про те, що Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну.
Саме єдність допомагає нам вистояти в часи російської агресії і в часи воєнного стану. Тобто кожна дитина, кожен громадянин України розуміє, що він важливий і його внесок в боротьбу за незалежність є важливим і необхідним.
Під час благодійного ярмарку школярі зібрали сорок шість тисяч сімсот гривень, сказала директорка. Гроші передадуть громадському простору «Кропхаб», який надає допомогу Збройним силам України. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.